Йоу, сам, дорогие друзья, и что это? Влог Мишани вместе с Амираном. И мы летим в Копенгаген смотреть 4 дня подряд Доту. Дота, да, Дота, с утра до вечера, Дота, Дота, Дота.
Дота, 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 Дота. Дота, Дота, Дота.
Cause I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!
Эй, парень.
We are in Copenhagen.
Короче, нашли еще одних дотеров на International. А, что, вы что, тоже влог снимаете? <laughs> Мы в Копенгагене вже, наконец-то. І тут, конечно, мы сейчас не в центрі, конечно, мы сейчас, ну, багато всяких моментів. Тупо виглядає як якась стародавня Англія. Посмотрите на цей стиль, на цей дизайн. Оці домики стоять. Вот домики, посмотрите. Дерева, така вуличка широка, інтересна. Люди такі, всі такі, под вопросами.
Нахуй месседж.
Под вопросами все эти люди. Опа, катаются и поехали. И поехали, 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 поехали. Все, ребятки, ми вже в Данії. Та ти що? Смотрите.
Я вам сейчас покажу, что вам точно понравится.
Короче, я не знаю, що ще Аміран покаже. Або я роблю вид, що я не знаю. Що там?
Блять, временно закрыто, но мы пойдем во что-то похожее.
У, гей-клуб! Та ти що? Мені кажется, що именно в гей-клубі ми побачимо всі лучші состави команди Dota 2. І там буде происходити весь турнір в цілому. Оп! Аміранчик, що там, як тобі піцка?
Чикс. 7 из 10.
У мене така трошки остренька піцка. Но в целом я...
Пицка.
Піцка. <laughs> Но в целом скажу топчик. Тут, конечно, не, що по ценам? Вот така піцка обычна. Обычна піцка стоит...
Где-то 30 долларов.
А не, 20 долларов. 150 крон.
А, ну 20.
Короче, 20 долларов плюс-минус пицка стоит. На одного человека чуть-чуть больше, чем моя рука. Оце трошки багато, якщо чесно. Аміран, вопрос на засыпку. Ти вже який раз в Копенгагені?
Да. А, это второй раз.
І що, що тебе нравится Копенгаген?
Что?
Почему тебе нравится Копенгаген?
Вайб спокойствия, прохладно, люди очень комфортные, приятные, лайтовые, добродушные. Почилить 4-5 дней охуенно, жить маловероятно.
Ай-яй-яй, ребята, що це за суета? Подивіться, це, короче, парк атракціонів. Сейчас вам покажу. Опа. Це парк атракціонів. Вон там сейчас Аміранчик стоїть. Я сейчас до Аміранчика подхожу. Аміранчик, що тут происходит?
Сейчас будем делать все аттракционы, которые находятся в рамках этого парка, кроме вот этих больших и страшных, потому что я там сознание потеряю.
Таке чувство, ніби ми в якомусь цирку. Тут хоп, дуже багато всяких приколдесів, очереді. О, ёлки-палки, це що таке? А що це таке? А що це таке?
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. <laughs> Да, тут бабушки, дедушки граються. Ну прикольно, офігенно, і це ж класно. Це класно, що люди собі можуть дозволити кайфувати. Це сильно.
Мишаня, мы играем в игру «Кто громче крикнет хуй!»
Ты говоришь именно про хуй? <laughs>
Я говорю именно про хуй!
Ну, хуй! Да? Ну, было, было, было.
О, хорошее было.
Після парка зараз підемо. Куда? Да.
Да!
На тренировку йдемо.
Киберспорт.
Тренировка, киберспорт.
Киберспорт.
Та ти шо?
Бля, ты посмотри, какой свет красивый.
Посмотри, какой свет красивый. У, ребята, смотрите, какой свет. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ребята, просто подивіться, який це ночний прикольний город. Ой-ой-ой, смотри, яка красота. Я не знаю, як вам передати, но вроде нічого особенного немає, но, блін, такий вайб класний. Так спокійно. Така цікава країна, ну. Я не знаю про неї нічого. Вообще просто тупо ноль. Ну тут якісь типи, hello, ходять, п'яні, гуляють. Які вообще просто, наверное, из-за того, що я про неї ні хрена не знаю, мені інтересно. Бо вона якась така, як нібито з фільмів. Як нібито ти її вже бачив тисячу разів, але вона для тебе незрозуміла, непонятна, нова. Аміранчик, що це таке?
Увидели клуб.
The old. А що це таке? Це old money, тип.
А это клуб.
Що, дамы и господа, ми на сніданочку. Вже тут кучу людей, в нас отельчик. Вот наш сніданок прекрасний. Аміран, выбор, ну, есть.
Да, слава богу, блядь.
Та що ти сразу по сладенькому, ё-моё? Аміран, давай нормально. То що? То що ти ожидаєш від International?
<clears throat> Самое лучшее, что сегодня будет происходить, это International. Мы да, газовать будем. I hope. I hope нам понравится. Очень сильно.
Коротше, у нас ще задача з Аміраном з кимось закінтуватися. Якихось типів знайти, правильно?
Ну, конечно.
Вот, вивести знакомство, знайомство. Ну, ребят, нетворкінг, продаємо свої услуги, digital услуги будемо продавати.
И окупаемся.
Коротше, вот такі діла, ребят. Того зараз летимо, заканчуємо сніданок, і вже буде відкриття Інтернешнала.
Вот така у нас очередь. Ні, ну чуєш, мерч нормальний. Я собі теж такий хотів би купити мерч. Як в типа, то в типа вон.
А, типа да.
Аегіс. Вот, це дотери тут всі собрались. Де ви ще могли побачити стільки дотерів в одному місці, як не в комп'ютерному клубі або не на самому Інті. Охереть. Щоб ви собі зараз зрозуміли, це всього-навсього 9:20. Я сам не знаю, як я встав, якщо чесно, но якось встав. Вот, так що, ми починаємо залітати?
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you
Ми зараз міняємо місце, того що Аміран знайшов набагато кращий варіант. От, всі вже люди там сидять. Тут у нас ребята. А, тут мерч можна купляти. Ну, ребята, емоції такі, фу, неожиданно все так здорово, все так класно, все так дивовижно, короче, ну я не знаю. Прям дуже жорстко. Типа таке чувство, ніби аж для доти ти думаєш, ну блін, ну аж перебор. Хоча, з другої сторони, це охеренно, просто охеренно. Дивіться.
Straight, and that is why we have got you covered with the best moments of the road to TI.
Мені треба ще далі піти, тому що Аміран взяв тупо топові міста. І зараз я буду сидіти ще чуть-чуть далі.
Everything up that I've ever done, but what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it?
І так, ребята, зараз починається перша ігра. Це в нас буде Бібі. Бібі і Фалькони. Вот, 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 ребята, пішли, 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 пішли. Вот, ребята, вони вже там. Чесно, дивлячись на те, як грають люди, я думаю, що Фалькони виграють. Тому що Бібі виглядають слабоватенькими перед ними. Но я не розбираюся, хто і хто. Уху. Ну да. Фалькони даже поуверенніше виглядають на самій арені. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну що, перша игра начинается. Короче, все, первая игра закончилась. Вот, о, моя ставочка сработала!
Я сделал минус 1000 гривен.
А в мене плюс 300. Я, короче, поставив на Фалконів, Фалкони виграли. Аміранчик поставив на противоположну команду, бо він думав, що із-за того, що там великий коефіцієнт, <laughs> то він зможе нормально підняти.
Да, а в итоге минуснул косарь.
Мінуснув косарь. У мене плюс 300, все нормально.
And you need a good pose.
Амиран, мы уложились в 20 секунд. И чисто наши девочки в Париже. Короче, смотрите, что был за файт.
But Saika, it couldn't quite do the damage beyond his mana pool. He keeps his distance, stands his ground as well, attacking back onto Amar. What a fight.
Unbelievable. Insane stuff. Just
Чуть-чуть не добили ее.
Короче, щоб ви собі розуміли, тільки що був просто дуже жорсткий, дуже жорсткий файт. І Аміранчик поставив на одну команду скільки? 3200?
Да.
3200 гривень, я поставив 300 гривень на тих, хто мають проіграти. Но вони зараз камбечать і дуже жорстко камбечать. Весь зал тільки що кричав, орав, типа, і це дуже жорстко.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Прошлые! Минус рапира! Я ее рот ебал!
Тільки що моя команда проіграла. Ё-моё. Ну, ще не повністю, ще не повністю.
Проиграли они!
Ні. 300 гривень. Виграв. Короче, ребята, цивілізація просто жорстка. Ти їдеш собі на велосипеді, зверху тебе метро, таке жорстеньке. Потім, вот Аміранчик отак виглядає. І ми вже так двигаємося, я не знаю, минут 10-15. Дуже спокійно, дуже легко, приятно. Ребята, нас, короче, забрав дотобус, дотобусик, туди, чиназис. Ти таке вообще ожидав?
А ты точно уверен, что это оно?
Тип, дотобус, ти що, не бачив? Короче, була ситуація не дуже жорстка, но, скажімо так, неприятненько. В чому була вся суть? Вся суть була в тому, що ми їхали в метро, і ми вже як сутки катаємося на метро дуже на уверенному, типу, наліво, направо, все, все понятно. Но був єдиний момент. У нас є вот така штучка, це єдина бумажка,
Возьми, покажи.
єдина бумажка, яка в нас є. Заходить контролер, перевіряє жінку і виписує їй штраф, прям жорстко. А я бачу, що в нас слідуща остановка, вже треба вийти. І я думаю, ну треба швидше йому показати, що в нас є білет, і виходимо. Я йому підходжу, даю білет, і він такий: "Це не білет, це просто підтвердження. Принеси мені свій білет", типа. Ну, грубо говоря, принеси, типа, кажеш, ну, зараз підійде. Ми стоїмо, я розумію, що у нас більше з Аміраном нічого немає. І ми просто відкриваються двері, ми виходимо і тихесенько, тихесенько собі виходимо далі. А він починав там оформляти далі жінку, яка була без білета. В цілому, як і ми. І так, коротше, сьогодні набагато більше людей, просто тупо весь зал заповнений. Ми зараз це все побачимо в реальності. І дивимося. У-у-у!
Оу! Охереть, просто охереть. Ребята, я в шокі, так дохера людей на доті, це просто невообразимо, ребята. Короче, дуже великий ажіотаж. В нас еле-еле ми знайшли місця, типа. Ну, я думаю, що в нас місця плюс-мінус норм, но вони просто не вместе, вони просто не вместе.
Да, это проблема, это проблема.
Это проблема. Вот. Но в целом они на семерочку из 10. Была бы десяточка, если были бы вместе. О, косплей. Та ти шо, чиназес.
Это ужасное.
Та ти шо, розфіжена ВР-ка, розфіжена Snapfire і ну, кунка такий собі.
Нет, ты что?
Короче, вот така тут движуха починається. Ми зараз будемо шукати там різні секрет-шопи, магазинчики.
Вот это посерьезнее.
Будемо вам всім показувати.
Кентавр.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people.
І вот так вот, ребята, виглядає центр Копенгагена. Правильно я понимаю, це центр? Ого, яка бричка поїхала. Да, це центр Копенгагена, і він, ну, такий собі звичайний, дуже простий, але люди всі такі ухожені. Тобто ви можете подивитися за людьми, вони всі так досить мінімалістично вдіті, всі ухожені, таких більше сірих, темно-коричневих цвітах. Тобто, і просто придивіться до цього вайбу. Опа, паренек интересный. Вот, ребята, вот, есть. Тобто, ну, це прикольно. І це чітко замічається. Ребята, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо колекціонні уточки. Просто давайте подивимося на них. Чікс. Бам! І це все колекціонна темка. Заходимо в магазин, тут все уточки, все уточки. Ляпс, уточки. Опять уточки. Охренеть, я ще такого не бачив, щоб їх стільки було. Ні, я знаю, що є люди, які колекціонують уточки, але я сам їх не бачив. Ну, подивіться, от це просто я на фоні уточок. Раз. Хочете більше уточок? Пожалуйста. Я на фоні ще більше уточок. Два. Охереть просто.
Your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change
И пошел, и пошел. Все, опа, и хорошо, и туда. Отлично, отлично. Уверен, що TikTok залетить на 20К просмотров. Странно, конечно, він муви робить. Я б, наверное, так не робив.
Блядь, ты?
Ні.
Ты б такую хуйню точно делал бы.
Да, ну. Коротше, зараз ми залетіли в компи, в яких ми грали минулий раз. Минулий раз ми грали отут. Тобто ми грали отут, вон там пацани собі сидять, катають. Вроде би все окей, все нормально, але трошки душновато, скажімо так, і дуже багато, дуже багато людей, прям всі в одному місці. Зараз ми залітаємо в віпку. Віпка тут виглядає дуже порядочно. Це плюс-мінус вот так. Тобто тут всі люди сидять в таких от кабінках. Вот такий у нас вход. І зараз залітаємо сюди. Чикс. Ми попросили виключити світло, щоб воно нам взагалі не мішало. І, соответственно, вот тут ми сидимо.
І зараз почнемо тренувачку.
Добрий ранок. Я відправляюся на третій день The International. Сьогодні у нас буде гранд-фінал, сьогодні будуть всі грати. А Міран проводить кола.
І так, ребята, сьогодні ми з вами на гранд-фіналі The International Dota 2 24 року. Зараз у нас буде відбуватися ігра, не сама головна, це буде розогрівочна, тому що зараз победитель, хто її зараз виграє, вийде в гранд-фінал. І буде вже буквально через 3 години і грати за призове місце. В цьому році це 2,5 мільйони доларів. А взагалі я вчора гуглив, типу, які були самі великі призові місця. Так от, общий призовий фонд були дуже великі з 2017 по 2021, якщо я не помиляюся. Ні, навіть з 18 по 22. Там були призові фонди в 40 мільйонів доларів. І перше місце забирало собі чистими на руки 18 мільйонів доларів. І було дві команди, які два рази виграли The International і заработали, ну, охренеть скільки грошей. Тобто одна команда — це OG, вона виграла 38 мільйонів доларів. І друга команда — це Team Spirit, яка виграла примерно 29 мільйонів доларів. Ну, ребята, ну це просто розрив, це просто розрив. Ребятки, це в нас полуфінал. Це була дуже важлива драка. І, ну, виглядає так, ніби дуже ровна ігра, дуже складна ігра. Це третя ігра. Той, хто зараз виграє, виходить в гранд-фінал. І гранд-фінал у нас буквально вже через пару годин. І, відповідно, це дуже гаряча ігра.
Це буде дуже гаряча ігра! Одлот!
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no.
Коротше, ребята, от зараз ззаді мене знаходиться цей стадіон International. І хочу сказати чисто пару думок, надіюсь, мене досить нормально чути. Велика подія, дуже багато людей. Як вони кричать, ви просто послухайте. Це невозможно. Яка тут енергетика. Но є ще другий момент. Тут всі воняють потом нахрен. Тут такі геймери зібралися, такі прям задроти, що, ну, що аж страшно розуміти, що ти відносишся до їх частини. Але є адеквати. Ну, на жаль, адекватів, типа, менше 20%. Тому теж, тобто є і такі нюанси. Але взагалі ігри, індустрія дуже велика. І я в шокі з таких призових, я в шокі з того, яка тут підготовка, я в шокі з того, який тут entertainment.
Ребят, ну це дуже сильно. Це реально дуже сильно. І це стоїло, щоб сюди вообще приїхати хоча б разочок. Ми, коротше, ще з Аміранчиком думаємо, що робити, тому що ліквіди виграли. Це друга ігра. Для того, щоб виграти цей International, їм треба виграти ще одну ігру. І все. Тобто вони грають до трьох побед. Якщо вони не виграють, то це буде дуже довго. Типу, вони будуть грати, типу, десь до 9 вечора. Ми думаємо, може, зараз піти вже все, закінчити дота сезон. Чи ще посидіти, подивитися, коротше. І в чому прикол, кстати? Оця команда, яку ви зараз можете бачити, от, дивіться, такий конь намальований, бачите, 2-0. Вони зараз виіграють. А буквально весь цей рік вони проігрували противоположній команді. Тобто вони проіграли на трьох різних змаганнях їм в суху. І зараз на самому важливому матчі, ну, там, зараз в цьому році по Доті 2 вони виграють. І це дуже-дуже сильна для них мотивація, тому що це їх закляті, скажімо так, супротивники.
Till I got it, I won't give up till I'm on top, yeah.
Ой-ой-ой! 0! 3-0! 3-0! Вау! Воу! Ошалеть! Ошалеть! Вау! Е! Вау! Охренеть! Е! Вау! Ребята, все. І на самом деле ми тікаємо, потому що сейчас буде така суета тут, що вообще просто ми хрен вийдемо звідси, якщо чесно. Поэтому нам треба бігти. Ну все, ребятки, ліквіди виграли, а ми пішли гуляти по Копенгаген, Копенгаген. Короче, <laughs> ребята, даю краткий фідбек по чемпіонату. Дивіться, 3 дня дивитися за дотою і грати в доту. Скажімо так, відпочивати. Хоча я зараз скажу, що це ні хрена не був відпочинок. Я вам можу показати свою статку з вупа, він показує, що в мене вообще був дуже хреновий, ну, типу, скажімо так, восстановлення. Прямо перед вами відкриваю вуп для того, щоб відслідкувати, як я, скажімо так, наскільки я здорово жив ці всі дні. Дивимося, будь ласка, на recovery. Recovery за сьогоднішній день 44%. Тобто це менше норми, то, що мені потрібно. Дивимося до цього. За день до цього, це тобто вчора. 27%. У мене ще такого низького показника не було. Чого так? Тому що склалося дуже багато факторів.
Перший самий головний фактор: ми лягли в 3 часа ночі, встали скільки там, в 8:30, в 9 ранку для того, щоб поїхати і дивитися чемпіонат. Ну, це повна херня. І плюс ще один є великий факт, то, що ми тут херово харчуємося, ну бо треба встигнути це туди, треба встигнути туди. Візьмемо десь щось швидко перекусимо, ну і це повна хрень. І плюс дуже багато, ну і точніше дуже мало п'ю води, і я думаю, це все-таки сильно впливає на моє состояние в даний момент. Тому, ребята, це, звісно, так можна їхати, але якщо б я щось совміщав там з роботою, то я б вообще просто б випав з життя на дуже довго. Але це були дуже круті емоції, які не круто сказалися на моєму самопочутті. Ребята, ну що, всім привіт. Ми, коротше, знаходимося в Копенгагенському аеропорту. Я вам хочу сказати, що він досить великий. Тут терміналів 4-5, а то і 2. Ні, 4-5. В общем, і я зараз знаходжуся в другому. Тут є в нас, що в нас в аеропорту є? У нас є тут магазини Gucci, Burberry, Mulberry, я не знаю, що це за бренд, Saint Laurent, Bottega Veneta даже є. Прикольно, охеренно. Тобто <laughs> я реально не очікував. Но про те, що я вам говорив, що, типу, що Данія виявилась, ну, тут дорогою країною. Насправді дорогою країною, тобто з нею навіть не зрівняється Париж, возможно, зрівняється Париж, і то мені здається, що тут дорожче, ніж в Парижі, тому що тут рівень норми вищий. Окей, і, соответственно, ми зараз з вами будемо шукати бізнес-лаунж. І подивимося, як він виглядає в Копенгагені, в наш бізнес-лаунж. Коротше, ребят, заключне слово в нас яке? Бізнес-лаунж такий собі. Ну, тобто, може, я попав просто в один з декількох, і він був досить слабоватий. Но по факту він слабоватий. В Вені набагато краще бізнес-лаунж. В Варшаві, а я не знаю, яке. Ні, стоп. А, ні, ну окей, з варшавським я теж порівняти не буду, тому що варшавський це десь п'ятерочка з 10. Тут десь, мабуть, шестерочка з 10. Ні, ладно, тоді варшавський четверка. І я йду до свого гейта, який називається F. Будемо його шукати. Все, ребят, ми вже улітаємо. Тут така сонячна погода. Опа, вон private jetик у нас. Ну, почти в нас. Вот. Скоро будемо літати на таких.